Чи можна обійтись без операції, якщо пройти курс реабілітації? Ну, я думаю, що це частіше стосується проблем зі спиною, колінами, міжхребцевими грижами.
Я також думаю, що тут питання стосується якихось артрозних змін, змін міжхребцевих дисків. А, я скажу, що це складне питання насправді, тому що а, є зовсім різні стани. Однозначно відповім наступне, що заняття з фізичним терапевтом, вони зменшать ризики і зменшать період відновлення після будь-якого оперативного втручання, будь то артроскопічні якісь ревізії, будь то операції на по видаленню міжхребцевих кил, то активна підготовка перед операцією значно скорочує, скорочує термін відновлення після оперативного втручання. Дійсно, в деяких випадках нам вдається досягнути стійкої ремісії. Ну, в основному ми зараз говоримо про больовий синдром. Насправді, коли ми говоримо про ситуацію, то дійсно за допомогою методів реабілітації, за допомогою правильно підібраної активної реабілітації, тобто це терапевтичні вправи, це спеціальні певні укладки, положення, які полегшують стан, можна досягти стійкої ремісії. От. Але однозначно сказати, що реабілітація є панацеєю і це може виключити е, повністю оперативне втручання, на жаль, такого сказати я не можу.
Ну, я бачила, у вас багато в відділенні є нових апаратів, так, які там електроапарати, є якісь,
Е, так, е, дійсно, періодично е, на допомогу до фахівців фізичних та ерготерапевтів застосовуємо ми апарати ЧЕНС, це черезшкірна електронейростимуляція, яка нам допомагає знову ж таки знизити больову чутливість, та деякі інші методи фізіотерапії. Але знову ж таки, фізіотерапія – це є допоміжними методами, вони не можуть, фізіотерапія не може бути методом вибору в програмі реабілітації. Це лише допомога. Основний, так, основний факт – це факт роботи з фізичним терапевтом, котрий, так, да, так, це основний, скажімо так, фактор, котрий впливає на покращення стану пацієнта, то є дійсно його робота з фізичним терапевтом, правильно підібрана саме програма активних занять.
вже після вже відновлення. І якщо у вас є додаткові питання, ви можете писати в telegram-чаті. Максим Сергійович теж є в чаті, можна звернутися саме до нього, запитати, як потрапити вже саме до них в реабілітацію на відновлення після якихось травм чи операційних моментів. І ви можете в telegram-чаті писати будь-які питання до будь-яких фахівців.